Прийди, Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, любов нам принеси, прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прости провини, о Божий Сину, прийди, Христе, прийди. Прийди, Христе, прийди, нам щастя принеси, щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Щоб разом Бозі в трудній дорозі з тобою з'єднались ми. Прийди, Христе, прийди, наш люд благослови, на сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди. На сліз долині просим тя нині, прийди, Христе, прийди, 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 Христе, прийди, нам радість принеси. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди. Ми тя благаєм, щиро витаєм, прийди, Христе, прийди.
Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом і Богородицею, навіки вічні слава! Дай Боже здоров'я вам! Вітаю вас, дорогі краяни, християни і дружні до нас люди інших націй, інших вір. Я Борис Голодюк з Івано-Франківщини, з святого місця, де являється Пречиста Божа Мати, Ісус, яких я мав ласку не раз тут бачити. У святу неділю шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року в тисяча шістсот дев'яносто четвертому фільмі «Поклик Христа і УПА» Маю зустріч з вами я, і ви бачите позаду мене пам'ятники наш, пам'ятник нашому святому єпископу У Ге Ка Це, який має вернутися щодо храму, з якого воскресне Тарас Григорович Шевченко, який був моїм особистим давнім другом, особливим опікуном, духовним. Івано-Франківський головний це був єпископ Софрон Дмитерко. А також є у нас другий святий, великий наш єпископ У Ге Ка Це Софрон Мудрий, що його слово ви не раз десь чули по радіо Ватикан, йдуть трансляції ще його давні, і особливо по радіо Дзвони. Він сам з Львівської області, і вони дуже любили це святе місце. Місце, де являється Матінка Божа, як я вам говорив, і де Бог показав велике чудо, коли я молився біля Христа у бік Києва. Було блимання, сяйво того Христа, було слово, що буде напад Антихриста злого, це ще в дві тисячі вісімнадцятому році, ще більше, і буде захоплення Києва, сказала Матір Божа, частини. Е, власне, е, бо будуть боротися нескорено кращі доньки і сини України проти тої нечисті, але тої частини, де є Печерськ, де є московські попи оті, де є Труханів острів, де є наш храм У Ге Ка Це, е, собор великий. Е, подивимось, як буде це, і настоїмось на те, що попереду найважчі дні, але в тій війні ми можемо виграти тільки тоді, коли Бог прийде і Божа Мати з воскреслими святими Сонця, і Україну ненько очолить Тарас Григорович Шевченко. І за три дні через сонячні чуда, через те, що Бог буде діяти, буде неймовірна перемога наша України з Богом. А як воля Божа, до сорока днів по всьому світі переможуть Божі діти, або, можливо, до е, більшої кількості днів. Нагадаю вам, що згідно біблійного вчення, перемога Бога над Антихристом
Путіним Шльоманом мала статися до трьох з половиною років, але після того, як він три з половиною роки мав керувати. Тобто сім років мало прийти з дві тисячі чотирнадцятого року, нагадаю вам я, але Бог змінив плани свої, про що розповідав вам я в минулі відео, дивіться їх, будь ласка, дорогі мої. Брати і сестри во Христі. Тільки дякую Богові, що минуло рівно п'ятдесят місяців, як сталося це чудо. Хай благословить вас Бог чудо іконою Погінської Матінки Божої, особливо славної. І там є чудо-джерело в Погоні. Постарайтесь навідати його, постарайтесь пройти хресну дорогу. Сьогодні люди молодці, зустрічав я із села Милування. Е, дуже символічно, бо просять люди помилування е, у Господа Бога, прощення і скорішого спасення. Першими їх зустрів, а потім Бог дав мені зустріти саме з того села, де найбільше хлопчиків, дівчаток брав я, де є мала батьківщина головного священника України Йова Почаївського.
Е, Це е, район села Кривотули, Гостів і Терновиця. Саме там він, йому Бог дав народитися, там хутір е, був особливий такий, а потім е, він жив е, в іншому селі, а потім, як відомо, с- е, близько ста років е, служив Богові у різних монастирях і найбільше, найдовше у Почаївському монастирі. І саме над тим монастирем він з'явився був, і Божа Мати ска- в час атаки бусурман сто тисяч, і Божа Мати сказала, що не стільки молитви людей вислухані, як молитви Його за нас грішних, і щоб ми молилися, що Він ще прийде святими до України в найважчі години біди. Власне, тоді люди не знали, що то таке. Е, Матір Божа не казала, що то буде час атомної війни, але то неминуче буде. І нагадаю вам, що Йов Почаївський має вернутися е, саме щодо храму, з якого воскресне Тарас Шевченко і Софрон Дмитерко, за якого згадував нині я. Це велике чудо сяйва Христа, воно дає нам наснагу, щоб ви вірили, що Бог з нами, що сяйво Його невидимо благословляє нас. І сьогодні був чудовий день, і я говорив вам, ще коли була негода, що Бог дасть прекрасну погоду. Ще третього жовтня я говорив вам, саме на свято УПА буде бабине літо, і е, як буде воля Божа, то зими не буде, а буде весна після Божого пришестя. І, власне, пори року зміняться, і в Україні буде надзвичайно гарний клімат. Райська сторона наша буде, власне, особливо прославлена серед людей, що дійсно тут Бог дав нагороду свою. За це молитва моя була особлива, там на хресній дорозі, сьогодні знову УПА. Навідав я могили наших монахів, монахинь, в тому числі найстарішої монахині Ірини Шийки, яка прожила сто шість років, наш почесний друг УПА, яка особливо Бога молилась за мене, за Івано-Франківський рух, і яка має вернутися святими, молода, двадцятип'ятирічна, про що розповідав вам я, як були пророчі сни, як з нею говорили ми. В великому здвизі народу, саме в погоні, і дай Боже, щоб то скоріше було, і перемогли ми всяке зло. Бог неминуче допустить те зло, власне, до землі, щоб перевірити нас, хто ми такі. Воно мало бути три роки. Нагадаю вам, і пророцтво Фатімі мало завершитись у дві тисячі сімнадцятому році, але Бог дав ще п'ять років задля того, щоб люди повірили в пророцтво УПА, яке я совісно кажу в інтернеті.
І зробили прощі найбільше в Івано-Франківськ до чудотворних хрестів, що в черговий раз нагадую вам, показую їх вам, щоб ви постаралися там бути і передати іншим людям, щоб вони теж могли це збагнути, запалити свічі там, бо чим більше люди зроблять це в Франківську, тим скоріше прийде до нас Боже військо. Після зяви вже Христа, після атомної війни, після ліквідації паперових грошей, після спроби встановлення знаків сатани, чіпів, які будуть називати, що це нібито банківські карточки, паспорти і все таке інше, про що я вам багато годин говорив, за що відео мої в більшості є знищені. Що в них є правда та, яку, якщо пізнаєте ви, то будете спасенні. І як будете це іншим говорити, Бог буде вас більше в цьому житті боронити. Тому що, на жаль, в це вірить меншість людей, як я це говорив не раз. І е, саме серед тої меншості людей люди можуть говорити, але деякі з них бояться переважно, як Бог їм рятує. Що, ну, з одного боку вони бояться, а з іншого боку не хочуть, щоб це виглядало якесь чванство, бахвальство, надмірна надія на Бога і так далі. Я їх за то не осуджую, я молюся за них. І я казав, що нікого я насильно не казав, щоб за мене знімали відео, нікого не підкупляв, а казав, що буде такий час, коли люди самі будуть знімати відео і говорити, ми віримо цій людині. Він нам говорив багато років тому назад, те, чи багато місяців тому назад, що буде дійсно від Бога, Бог то все відтягував, але дійсно все так і сталося. Можливо, з якимись деталями не дуже такими, власне, точними, але загалом так сталося, і ми віримо, що станеться найголовніше, що мають говорити люди, що Бог до нас прибуде, що тільки через Боже пришестя, як пише Біблія Свята, буде перемога наша свята. А все інше, що говорять різні партії, різні люди, там із Євросоюзу, США, з України, це все є маячня. Запам'ятайте це, дорогі люди. Ось, тому що е, через це беруть вас блуди, що не вірите Богу, святому, від джерелу правди, а вірите людям, які в більшості ви бачите е, тих, що вони є від сатани, бо людей Божих вам не показують через телеекрани, а дев'яносто відсотків там є ті, які залежні від грошей сатани. Про це не раз я вам говорив, і правду десь можете знайти, знайти тільки в інтернеті, і то не всю, бо і в інтернеті маємо цензуру злу.
Влада Антихриста Путіна у, в Україні мала тривати явно по всіх областях України більше ніж три роки.
Але Бог допустить владу його в Україні до семи або до чотирнадцяти днів. Нагадаю, що це будуть дні надзвичайного відчаю, коли люди будуть думати, що все, Україна вже більше не встане. Більшості своїй будуть підлаштовуватись під ту владу злу і так далі, тому що мають китайці, корейці, богом прокляті сатанисти, помагати антихристу Путіну і мільйон їх вражої сили, яку фондують глобалісти-сатанисти, секти Хабад, мають своїм десантом допомагати не тільки Україну окупувати, але й Європу, США і Канаду, про що були пророцтва людей, абсолютно не зв'язаних зі мною, про що я відео показував, знімав, але більшість моїх відео, на жаль, на Ютубі знищені. Деякі з них є на сайті і ю а, деякі є на, на Фейсбуці і в Телеграмі, і там на інших сайтах, де десь люди вірили, десь їх залишили, множили. Але все до того йде, що Бог передав і Божа Мати. Але ми пам'ятаємо, що тут, от позаду мене є церква, в якій сталося неймовірне чудо. Кажуть, що це сталося саме восени, не знаю в якому році, власне, в часи життя Сталіна до п'ятдесят третього, але що це було ще за рік чи два перед смертю того Сталіна, Богом проклятого. Що п'яні москалі, які вбивали тут наших людей тисячі, зробили тут концтабір, були закритого типу, що люди на цьому святому місці, що люди про це, ну, боялися казати, але передавали про це, власне, інформації люди, які десь з інших сіл, і сама Божа Мати то казала. Так ось сталося те чудо, що п'яні москалі, чекісти, сатанисти, ен ка ве дисти зайшли в храм, який позаду мене, ви бачите, дерев'яний старенький, і в ньому почали стріляти по іконостасу. Це вони робили не раз, Бог це терпів, але певний час в тому храмі їх убили всіх блискавки за винятком одного чи двох. Цей храм зразу оточили, понаїхало багато цих комуністів, сатанистів, чекістів, московитів і, власне, людей тих, які щось десь знали, повеселяли, побивали. Значить, але таке чудо, Матір Божа сказала, сталося тільки тут, так як в Почаєві сталося чудо зяви війська Божого. Так? Так і тут сталося чудо зяви Божих воїнів, які громами, блискавками позабивали тих чекістів, сатаністів. Всякі легенди йдуть. Коли Бог святими прийде, тоді ми будемо знати це. А, але е, факт в тому, що чому Бог дав саме на місці цьому це статись? Тому що саме Івано-Франківщина головна в Божих планах. І саме тут має стати Божа столиця. І саме звідси е, має початись той наступ Бога і його перемога і в Україні, і в світі. Тому бадьорімось, Божі діти, тому що ви бачите, яка прекрасна погода нині, сонце. Це моя остання проща перед Божим пришестям за межі Івано-Франківська, сказала Божа Мати. Коли Бог підтвердить у селі погоні військові звання тих, які стануть в Україні дійсно в обороні, наших воїнів, Збройних сил України, наших працівників, власне, поліції, з надзвичайних ситуацій міністерства і так далі. І в тому числі і моє звання, що Божа Мати сказала, власне, щоб я вам то передав, що про моє звання як капелана, генерала, значить, підтвердження дають ті люди, які бачать і чують Божу Матір. В тому числі я казав, що є воїн Назар, який каже, що він чує Бога. Хай він спитає у Бога за мене, Бориса Голодюка, і хай нарешті скаже слово, і скажуть всі ті інші, які говорять, що вони від Бога. Тому що мені Бог каже за тих людей, що от вони від Бога, і я за них говорю, і я за них закликаю молитися. А саме у жовтні, сім років, перепрошую, не сім, а у дві тисячі вісімнадцятому році тільки одна християнка П Ц У, якій Матінка Божа явилась, сказала за мене добре слово, вона не побоялася це сказати, але через сім років після того, як це сталося у сні. Але чомусь це сталося саме в листопаді, їй, в жовтні-листопаді, десь на межі. Люба її звати, Зваричук. Відео, на жаль, є знищено на Ютубі, ми не маємо копію, але на Фейсбуці, хто може, знайдіть і можете в коментарі дати цього відео, дорогі мої. Тому що я говорю за те, ті слова, що кажу я перед Богом відповідаю за кожне слово. Я кожен з вас відповість за кожне слово, за кожну дію свою. Значить, і не чекайте, поки вас будуть направляти священники, направляти якісь політичні провідники. Вас має направляти серце вашого Ісус. Поклик Христа ви, ви маєте відчувати, поклик своєї совісті щодня. То я вам бажаю і е, підмолити всіх святих у цьому святому селі, на цьому святому місці, де Божа Мати благословила через роки молитись вервичні прощі зі всього світу мають приїжджати люди, мають говорити за пророцтво УПА. Хай благословить вас Бог і Божа Мати свята на мною, блага літа. І нагадаю вам, е, власне, що, на жаль, священники не роблять те, не говорять за пророцтво УПА відкрито, але є тайні люди ті, які це говорять. Молюся, щоб більше вони говорили за це відкрито, щиро, і щоб скоріше ті часи наступили, які обіцяла Божа Мати, які, віримо, саме в цій осені мають настати, що має бути воскресіння героїв наших не з гробів, сонця неба храмів. І все те, що подивіться попередні відео мої, подивіться статті на Фейсбуці, на інших сайтах, і пам'ятайте слова Христові, що чим більше повірите в те, тим більше Бог вас береже, бо більшість.
І, звісно, на цьому місці святому моя особлива молитва була за наших воїнів, козаків, захисників, за їхніх рідних, близьких, за всіх тих, що помогли їм і нам, і молитвами, коштами, справами. Хочу особливо подякувати, що неподалік цього села Погоня є рідне село нашої почесного друга УПА, добродійки Марії Корній, яка е, серед наших меценатів зайняла перше місце в цьому році. За минулі місяці до свята УПА, перечисливши нам найбільшу суму зі всіх меценатів, яких теж пошануємо ми. І, е, власне, сума ця є е, утаємнена, але хочу заспокоїти ворогів і наснажити друзів, що це єдина пожертва з нашої діаспори за ці роки. І, власне, це не є е, навіть тисяча євро, а значно менше, але е, слава Богу і за то.
Божим дозволом я заїхав в рідне село тої добродійки, нині особливо молився у ньому її малу сім'ю, родину,
А також за нашу велику козацьку і християнську єдину родину, за перемогу з Богом.
Це село Марківці, де є храм Архангела Михаїла, дай Боже нам особливі від нього сили.
Вам Боже щастя і світлих ночей, не зустрічала я на світі добріших очей. Сьогодні вам бажають діти любові й тепла на многі літа, на многі літа, на многі літа.
Тих, які вірятимуть в це, він буде давати особливі ласки не тільки тим людям, але й іншим. Тому я особливо бажаю ласки Божі, щоб мали ласки віри, надії, любові саме ті люди, які не вірять, за яких ми молимося. Нагадаю вам, що за тих, що вірять, молимось раз Отче наш, а за тих, що не вірять, три рази Отче наш, раз в годину, як це на Майдані, ті, які справжні патріоти України. Поможи вам Боже і з цього місця святого благослови через Сонце Боже, через святе, що від Бога в цьому світі є добре і святе. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.
Як завжди, подякуємо Богу за наших героїв славних, яких знаємо ми і яких не знаємо. І хай більшість з них вернеться серед святих, в тілах нових, вічно молодих, як це обіцяє Пречиста Божа Мати, обіцяти Бога задля нашої перемоги. Світла вічна пам'ять, Царство Небесне нашим героям, дай Боже воскресіння їм скоріше у найстрашніші дні. І <clears throat> дай Боже більшої віри їхнім рідним, близьким, всього найкращого. Щиро співчуваємо, сумуємо, але бажаємо їм мати оту віру в пророцтво УПА, і від того набагато легше їм буде в житті. І дасть Бог їм пророчі сни. Нагадаю вам, що саме на свято Покрови сім років тому назад снився син Тарас своїй мамі Марії, син Тарас, який загинув за нас, прізвище його Шевченко, з нашого міста. Пам'ятаймо наших героїв, не забудемо їх і не пробачимо. Ворогів проклятих і їхніх посіпак, тому що не пробачить їх ні Бог, ні Божа Мати. Пам'ятайте те, що це московська єресь є, коли говорять, що Бог все простить. Ні. Тоді пекла не було. А я вам казав, що Божа Мати відкрила для прикладу, що на Івано-Франківському найбільшому кладовищі шістдесят три відсотки людей є в пеклі.
Це неймовірна сума, але це правда, дорогі люди, неймовірне число. І тільки дев'ять відсотків до Царства Божого дійшло. Серед них наші герої, родичі, страдники, воскресіння яких чекаємо, Матінку Божу благаємо. І бажаю, що ви мали віру у пророцтва ті святі. Совісно кажу вам і нагадую, що є ікона, на якій Ісус має відкрити свої очі, і люди побачать, що в нього очі сині, а Матір Божа має дивитись на людей. Я цю ікону стараюсь давати в кожному відео. І е, є річниця, як ця ікона була намальована саме торік, і е, до кінця осені, до свого дня е, річниця смерті, він мав би вернутися серед героїв і друзів УПА. Сточу до храму, що має вернутися Тарас Шевченко, що перед Воскресінням їхнім мають прилетіти лебеді, що говорив я вам в минулому відео. І саме лебедина ікона була намальована єдиним художником саме з нашого міста. Бог дає знаки за знаками, але люди просто дивляться і не бачать, слухають і не чують. Дякую вам, що ви серед тих, які подивилися і побачили все-таки не тільки очами, але й серцем відчули, що це правда сонячна є, що я вам нині розповів. Щасливо вам, дорогі мої, дасть Бог, зустрінемось завтра.
Пройми, Господи, моління всіх наших патріотів, християн, У Ге Ка Це і Пе Це У, і благослови на день цей і на майбуття нас і всіх людей своїх у цей час благодаттю Січеславської ікони Пресвятої Богородиці, яка так прекрасно сіяє, най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Просимо за скоріше воскресіння і наш перемоги час.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа.
Ви бачите велике чудо, яке сталося тільки в Франківську вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять першого року, зяви живого обличчя Ісуса Христа, Сонця біля Страсного Хреста України. Знак є покликом, що ви йшли туди і молилися все більше за скоріше Боже пришестя у найважчі дні хімічної атомної війни.
Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий. Слава, слава тобі, мій Бог, за Дух Святий.
Молимося совісно.
Щиро єдиними устами разом зі мною молитву Великого Кобзаря. За наші малі наміри, а головне спільний намір за скоріше Боже пришестя.
Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе. Найкращих наших героїв най Бог повертає
Не з гробів, а сонця неба храм.
Молюсь за тебе, Україно, і свої сили віддаю, щоб від людини із руїни наш дух і слава бою. Слава Україні! Героям слава!